Друзі, всіх вітаю! Ну що, ми їх отримали. Watch 8 Ultra з справжнім AMOLED дисплеєм, оригінальним інтерфейсом та безліч цікавих функцій вже доступно в нашому магазині. Ну що, перше, на що хочу звернути увагу, це на яскравість картинки. Просто погляньте, наскільки все якісно тут відображається. В цьому годиннику вже йде реальний AMOLED дисплей, який стоїть в оригіналі за 30 тисяч. Перевага AMOLED дисплея в тому, що він взагалі не буде засвічуватись на сонці. Навіть якщо буде пряме попадання сонячного проміння, це не завадить вам бачити чітку картинку чи читати з цього яскравого AMOLED дисплею. Наступне та не менш важливе, що змінилося в цих годинниках, це високопродуктивний двох'ядерний процесор. Швидкість роботи цього годинника повністю наближена до оригіналу. Менюшка тут просто літає. Самі бачите, що годинник працює взагалі без жодних лагів та глюків. Все в один в один. Також в цих годинниках додали гіроскоп, за рахунок чого вже працює компас. Також оновили роботу коліщатка Digital Crown. Зараз ми вам покажемо, як воно працює у попередній версії. Ось послухайте. Як бачите, який звук видає. Це зараз оновлена версія. Друзі, дуже радую, що все зроблено до дрібниць. Наступне, ви можете приймати, здійснювати дзвінки. Також з усіх соціальних мереж та месенджерів вам будуть приходити сповіщення. Також, що важливо, у наших годинниках датчики вимірювання здоров'я вже працюють без похибки. Ви можете виміряти тиск, серцебиття та рівень цукру в крові. Друзі, наступне це в нас кільця активності. Вони у нас ідуть такі самі, як в оригіналі. Також ви тут можете змінити мету. Друзі, по всім параметрам повністю один в один. Також двійним натисканням коліщатка ви можете змінити меню. Хто як я полюбляє. Особисто мені подобається ось таке класичне. Наступне це у нас велика кількість спортрежимів. Друзі, погляньте, наскільки все тут якісно відображається. Подивіться на ці анімації, вони всі різні. Давайте виберемо баскетбол. Друзі, все один в один. Та що в нас тут показує? Перше це серцебиття, наступне це час та потрачені калорії. Також, друзі, дуже крутою функцією є те, що ви можете керувати музикою під час спорту. Це дуже зручно та практично. Друзі, по корпусу він у нас іде 49 мм, повністю виготовлений із титану. Зворотня сторона у нас іде із кераміки. Також у нас тут присутні реальні 4 гвинти, фіксатори для ремінця, щоб ваш ремінець стояв надійно, не сповзав з годинника. Також у нас йдуть 3 активні кнопки, коліщатко Digital Crown. Тут у нас мікрофон та динамік. До речі, у оновленій версії динамік та мікрофон почав працювати набагато краще. Друзі, функція Always on Display працює так само, як в оригіналі. Як бачите, стрілочки ходять дуже плавно, все як повинно бути. Ну і що ще дуже важливо, в цих годинниках вже стоїть оновлений акумулятор. Він вже тримає набагато довше, ніж в попередніх версіях. Час роботи приблизно 3-5 днів. Все залежить від того, наскільки інтенсивно ви будете ним користуватися. Друзі, ну що, висновок який? Реальний AMOLED дисплей, який взагалі не буде засвічуватись на сонці. Щоб ви розуміли, такий самий дисплей стоїть в оригіналі за 30 тисяч. Наступне це високопродуктивний двох'ядерний процесор. Погляньте на плавність роботи цього меню. Взагалі без жодних лагів та глюків.
Інтерфейс меню, всі значки, іконки такі самі, як в оригіналі. Друзі, по функціоналу повністю один в один. У наших годинниках кнопочки виконують ту саму дію, що оригінал, зворотня сторона реальні 4 гвинти, фіксатори для ремінця, все як повинно бути. Друзі, чесно вам скажу, я не очікував, що буде настільки якісна копія цих годинників. Самі все бачите, все виконано до дрібниць. Також по упакуванню. Вони у нас йдуть у ось такій оригінальній упаковці. Тут наш серійний номер, який пробивається на офіційному сайті. Ви його можете провірити, будете бачити, що все пробивається. Всередині нас зустрічає одна коробка з ремінцем. Ось така. Також всі пломби, логотипи, всі гравіювання присутні. І від самого годинника. Тут нас зустрічає годинник та зарядний кабель. Ось так все це виглядає. Друзі, чесно вам скажу, все виконано максимально якісно. Повністю, повністю повторює оригінал. Друзі, вони до нас приїхали в кількості 300 штук, всіх кольорів по 100. 100 чорних, 100 помаранчевих та ось таких бежевих. Також при замовленні цього годинника ви отримаєте другий ремінець в подарунок. Колір ви собі самі також обираєте. Друзі, ми їх продаємо по 350 гривень роздріб. При замовленні нашого годинника ви отримаєте їх безкоштовно. А що саме важливо, ми надаємо реальну гарантію всім нашим клієнтам. Також при замовленні цього годинника ми ще ставимо сертифікат на наступну покупку мінус 250 гривень. Друзі, тож не зволікайте, кількість обмежена, замовляйте.